Поки ви п'єте каву, король Об'єднаних Арабських Еміратів запросив випускника з Черкас на навчання у виші у Дубаї. Мова йде про випускника Черкаської школи №28 Володимира Борисенка. На рахунку хлопця нагороди на всеукраїнських та світових змаганнях. Великий потенціал хлопця відзначили у Дубаї та запросили на навчання. А ви б погодились на таку пропозицію? Поки ви п'єте каву, Укрзалізниця оновить правила перевезення тварин. Оновлені правила передбачатимуть такі дозволи: Використання рюкзака як переноски, тимчасове перебування малих тварин до 45 см без переноски, проїзд великих собак від 45 см у вагонах за умови повного викупу купе, проїзд великих собак в Інтерсіті Плюс за умови викупу всіх місць, розміщених єдиним блоком у ряду, та безкоштовний проїзд будь-яких службових собак в усіх типах вагонів за наявності намордника та повідка. Поки ви п'єте каву, на Черкащині відкрили новий музей. У Кам'яному Броді створили музей села. Місцеві жителі зібрали понад 700 експонатів. Таким чином хочуть зберегти історію та традиції населеного пункту. Поки ви п'єте каву, надзвичайники врятували 5 цуценят під час пожежі. Поки колеги приборкували вогонь, один з рятувальників вирушив на порятунок. Малюків винесли на безпечну територію, вимили та напоїли водою. До речі, чи знали ви, що секретні способи зберігання необсмаженого кавового зерна дозволяють зберігати його корисні властивості протягом довгого часу, аж до 10 років? Після обсмажування кава починає змінювати смак вже буквально через декілька днів.